Прифайного благословеного дня посту. Товариство, весна квітне, діти ростуть, а ми старіємося. Жартую. Час посту триває, і треба нам боротися, і треба нам, власне, відстоювати свій вихід. Вихід із рабства, вихід з гріха. І сьогодні така цікава тема сорок днів чи сорок років. І це так інтригує. Я пам'ятаю, коли читав перший раз цей уривок у Слові Божому, і коли зрозумів, що вони могли, Ізраїль, на чолі з Мойсеєм і Ароном, могли цей відрізок з Єгипту до обіцяної землі пройти за сорок днів, трошки більше місяця, а проходили сорок років, то мене це так схвилювало і стурбувало. Для чого? Нащо? Є різні версії. Одна з основних версій є, що для того, аби, власне, всі із стари, старою ментальністю, всі з арабською ментальністю залишилися в минулому. Я собі так думаю, слухайте, а в чому причина? Правда? Чому? Чи могли ізраїльтяни зробити інакше? І одні з найбільш яскравих речей, які ми бачимо в моменті, коли вони засумнівалися, в моменті, коли Господь вирішив, так, це не буде сорок днів, а це буде сорок років, то це, власне, було момент сумніву, момент страху, недовіри. Коли прийшли посланці, які побачили обіцяну землю, які побачили там, які там живуть народи, які воїни, і вони злякалися. Це нереально. Ні-ні-ні. Слухайте, це такий проект просто, <laughs> це неможливо. І Господь каже, так, ніхто з вас не досягне, ніхто не дойде. Навіть Мойсей, він не був в обіцяній землі в цей момент, а, а він лише її побачив здалека. Тобто це ми бачимо так, як покарання. Чому? Бо, бо не було достатньо віри. В свій час мене дуже збудувало визначення, таке окреслення віри кардиналом Гжегожем Рисем. Він каже, що є ці три, три рівні віри. Перший рівень – це вірою у Бога. Вірою у Бога, вірою, що Господь є. Але він говорить, слухайте, і біси вірять, і тремтять, як ми читаємо в книзі Соборному посланні Якова. Тобто ти можеш вірити в Бога, вірити, що Бог є, але цієї віри недостатньо. Другий рівень віри – це є я довіряю Богові. Це вже трошки нам натякає на стосунки, на відносини. Я довіряю Богові. І є третій рівень, який говорить, що я вірую у напрямку Бога. Буквально вірую у, у напрямку до Бога, прямуючи до Нього, але, увага, разом з Ним. Це дуже, це така дивна така таємниця. Я вірую у напрямку до Бога, але тримаючись за руку з Ним, разом із Ним крокуючи. Тобто від Нього беру ресурс, від Нього беру цю благодать, силу витримати. І тому проблема була Ізраїля, здається, в тому, що вони були хіба на першому або ну, трошечки на другому рівні завдяки Мойсеєві. Вони до, до третього рівня не дійшли.
Тобто до рівня стосунків, до рівня перебування з Богом кожен день вони не дійшли. Якраз на днях почув таке геніальне визначення, що таке буквально святість. Святість – це робити те, що ти робиш для Господа. Це робити те, що ти робиш для Царства Божого. Це робити те, що ти робиш на Його славу. Оце є святість, оце є прямування з Ним, крокування з Ним день у день. Особливо в часі посту. Але піст має бути не лише унікальним часом, коли ми працюємо над святістю, <laughs> бо це тоді буде лукавство. Піст має бути таким стартом або новим моментом запуску, такою точкою, від якої відштовхуємося, аби могти наступний час бігти, або прямувати до Бога більш впевнено, більш ну, динамічно, без страху. І тому, товариство, будьте уважні. Якщо ви є сьогодні лише на рівні вірою у Бога, або лише на рівні довіряю Богові, більш-менш, якщо ви не прямуєте до Нього разом з Ним, то ви до цілі не дійдете. То, власне, це може бути і сорок років, а може бути потім і чотириста років, і чотири тисячі, і без сенсу. Тому перегляньте свою віру, перегляньте своє життя. А найкращий спосіб, то це, власне, робіть усе, що ви робите, для слави Божої, для Царства Божого. І тоді все, що ви робите, буде, власне, будувати вашу віру, буде її перезапускати, наново штовхати. І ці сорок днів Великого посту стануть для вас благословінням, стануть для вас новим стартом. Так як коли бігуни, коли стають на старт, пам'ятаєте, там мають такі прикріплені до, до бігової доріжки трикутники, у які опираються, і від них залежить, як вони стартують, як вони відштовхнуться. І від цього залежить старт бігу. То вітаю вас, опирайтеся ногою, відштовхуйтеся, і те, що вас сьогодні чекає, вже зараз, після перегляду цього ролика, те, що вас чекає, уже зробіть на славу Божу. Уже зробіть для Царства Божого. Уже зробіть на радість Богові. Відкриваючися на Нього, ви, ви побачите, як зростає довіра. Чи не буде страшно? Точно буде страшно. Коли ми побачимо, які чергові виклики нас чекають, то це лякає. Але коли ми тримаємо Його за руку, Він нам дає ресурс це зробити. І ми, Він нам дає силу і відвагу це зробити. І потім, коли вже воно мине, ми скажемо: ого, Боже, було дуже страшно, але цікаво. Давай ще. Тому на домашнє завдання зробіть щось маленьке, якусь маленьку справу на Його славу, на Його радість, для Його царства. І це вже буде виконання Його волі поруч із Ним. Тримайтеся, постіть на здоров'я, з Богом.